В ті часи, 20 років назад, коли у нас не було станочка, і ми все лупили монтіровочком. Опа, опа. Андрійко Монтірівка! Андрійко Монтірівка, я знімаю! Давай. Ще одну візьми собі, да. Да, то було давно, але було. Збиралося все руками. Байка свистіла. Але тут файно збирати, тут новесенький диск, шина Мішель, лінчик, але савою мінус 20. О, то було настояще випробування. Часи міняються, а руки то пам'ятають. План.
Режим якраз хотів зупинити і так.